Зараз з вами спробуємо виграти Ford Escape підзаряджаємий гібрид двадцять третього року за вісім тисяч триста доларів. І бачите, ставочку я вже поставив. Ви мені скажете: Ігор, та ну що ти говориш, це нереально. Так, дійсно, ви праві, це мало реалістично. Але у нас в автомобіля хороша комплектація, п'ять тисяч шістсот доларів у нас початкова ставка. У нас пошкодження в задній частині, і я б навіть не сказав би, що вони великі. Плагін підзаряджаємо, розетка в лівому передньому крилі. Ось тут пошкодження у нас так помальовано. До речі, такі помальовані машинки продаються завжди трішки дешевше з аукціону. Звичайне пошкодження взад, то потрібно буде замінити кришку. Як бачите, погнуло підсилювач донизу, тобто лонжерони понизу переламало сто відсотків. Тобто їх потрібно буде рівняти або замінювати разом з коритом багажника. Комплектація із комбінованим шкіряним салоном та тканиною і з червоною стрічкою. Це у нас ес ті Line. Є у нас також круговий огляд автомобіля, повний ключ з електрокришкою багажника, з безключовим входом. Ось так у нас виглядає огляд. Бачите, якусь маленьку точечку обвели тут, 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 тут. Але зачасту, коли машина приїжджає, воно просто змивається і все. Дуже круто, що в цього автомобіля він їздить як звичайний гібрид, а через оцю розетку він заряджається і їздить як електрокар сорок кілометрів на годину. Чому вісім триста? Чому так мало, запитаєте ви мене? Копіюємо ВІН-код, кидаємо в автостат. Ну, справа в тому, що я цей автомобіль вже торгував декілька разів. Раз вигравав, раз не я вигравав. І, як бачите, він уже два рази вигравався. Ось це я його вигравав за сім двісті п'ятдесят, це вже не я його вигравав. Тут вісім триста було, наскільки я пам'ятаю, і його не віддавали. Безкінечно страхова компанія, як бачите, Прогресів продає, тримати цей автомобіль просто-напросто не буде. І вже коли доходять торги до третього там разу, буває четвертого, п'ятого, їх так можна затошнить, затошнить і виграти автомобіль. Так само, як ми тільки що з вами виграли, ось бачите, Lincoln Nautilus, двадцять третій рік, чотирнадцять пробіг. І ми його за вісім дев'ятсот виграли, продавець поки хоче тринадцять, але я впевнений, ми з ним сторгуємося, я частенько забирав саме по тій ціні, що виграв клієнтам автомобілі, то таким чином, я впевнений, ми виграємо і ось цього класнючого Escape. Ну що, уже до торгів залишилося трішки менше, чим, трішки більше, точніше, чим десять машин, і ми зараз спробуємо його забрати. Про результат я вам скоро повідомлю. Тому, якщо вам потрібне авто із США, телефонуйте до нас в Міту Авто. У нас є хороший великий досвід в купівлі авто на аукціонах, доставки, розмитнення їх, а також ремонту під ключ з гарантією якості.